Зранку, вдень та вночі російська артилерія накриває мирні квартали Нікополя понад 14 місяців. У місті пошкоджено та зруйновано понад 4,5 тисяч будівель різної форми власності – багатоповерхівки, приватний сектор, школи, дитячі садочки, комунальні підприємства. Не вгамовувалися окупанти й минулої доби. Внаслідок обстрілу поранено літнього чоловіка. Наразі він у лікарні.
До нас надійшов постраждалий з пораненням нижньої кінцівки. Йому надана була допомога, вік його 71 рік, стан його задовільний. Він лікується наразі в відділенні травматологічному лікарні. Декілька днів стан стабілізується і він буде надалі лікуватися амбулаторно.
Ледь підбирає цензурні слова пан Юрій. Чоловік під час вчорашнього обстрілу знаходився у будинку, коли зверху на нього почали падати уламки покрівлі, у яку влучив снаряд.
Криші немає. Дві дірки в хаті, в залі, в прихожці. Прибережну зону стріляють кожен день сутками.
Скажіть, будь ласка, ви плануєте виїжджати чи будете жити вдома?
Не знаю, настроєння виїхати.
РСЗВ, артилерія, гранатомети та дрони – зброя, яку використовують росіяни проти людей Нікополя. Пан Андрій згадує прильот, що стався у місті минулого тижня.
Не секрет для нас и так.
Каже, вчасно встигли із колегами зайти у приміщення, коли сталося влучання.
Была сильно взрывная волна, стекла летели, все тряслось, все, блин, ну, особо сильно страшно не было, потому что не успели испугаться просто. Если 50 метров сюда ближе к нам, то тут бы было бы очень-очень-очень плачевно, потому что куча людей было, куча машин стояла.
На місцях обстрілів працюють екстрені та комунальні служби. Вони допомагають мешканцям відновлювати пошкоджене майно.
Наші комунальні служби дуже швидко з цим відпрацьовують, там, де розбиті дахи, де розбиті будинки. У нас на сьогоднішній день, ну, там 3-4 дня дає, можливо, неділю дає черга, а так досить швидко воно все ліквідується.
Якщо вам потрібна допомога, будь ласка, звертайтеся до кол-центру міської ради. Телефони на ваших екранах.